Всім привіт! Я Аліса Нікітюк, лікар-ортодонт в клініці Estetium. Сьогодні ми поговоримо про найпопулярніші міфи в ортодонтичному лікуванні, які змушують людей сумніватися, зволікати чи відкладати початок лікування. А ще покажу, що насправді може змінити ортодонтія не лише у вашій посмішці, а й у якості життя. Міф номер 1. Брекети – це тільки про рівні зуби. Насправді рівні зуби – це дуже приємний бонус ортодонтичного лікування, бо основною метою є відновлення функції зубощелепної системи. Неправильний прикус викликає головний біль, біль в жувальних м'язах, м'язах шиї, плечового відділу, також спричиняє стирання зубів, викликає порушення дикції, порушення жування. Тому ми лікуємо не просто кривизну, а функціональні проблеми і причину майбутніх ускладнень. Міф номер 2. Мені пізно ставити брекети, лікування тільки для підлітків. Ну, насправді, я думаю, що це вже міф не актуальний, тому що, наприклад, в нашій клініці дуже багато дорослих пацієнтів, і так, в 30, 40, 50 років можна пройти якісне, ефективне ортодонтичне лікування. Все, що нам потрібно, це здорові тканини пародонта, мотивація пацієнта, правильне планування. Єдине, що відрізняється ортодонтичне лікування у дорослих тим, що направлено не тільки на естетику, а й підготовку до імплантації або тотального протезування, наприклад. Міф номер 3. В брекетах незручно, вони натирають та викликають карієс. Я, як людина, яка пройшла ортодонтичне лікування, можу впевнено сказати про те, що до них можна повністю адаптуватись і стати з ними одним цілим. Ну, а з приводу того, що брекети викликають карієс, то я завжди кажу пацієнтам лише одне, що брекети не викликають карієс, а вони створюють умови для погіршеної гігієни, що, власне, і викликає карієс. Тому, насправді, все залежить від вас, від того, як ви чистите свої зубки. А від мене залежить це контролювати на візитах і відправляти вчасно на професійну гігієну. Міф номер 4. Зуби після брекетів все одно змістяться і поїдуть. Я стикаюсь з цим міфом, мабуть, кожну консультацію. І все, що хочу сказати, що насправді основна задача ортодонта в кінцевому результаті зробити повний баланс, повну гармонію в прикусі таким чином, щоб правильними контакти зуби підтримували один одного. А у фронтальній ділянці ми фіксуємо ретейнер, бо ці зуби більш піддатливі до все ж таки незначного руху. На все дуже сильно впливає компетенція лікаря. Також додатково для пацієнтів, які, наприклад, від'їжджають за кордон або в них складна ситуація, Ми робимо ретенційні капи. Міф номер 5. Брекети розхитують зуби. Я б сказала, що рухливість зубів під час ортодонтичного лікування – це процес нормальний і найголовніше, що він контрольований. Бо під час переміщення зубів кісткова тканина розсмоктується, і це, власне, викликає рухливість зубів. Але під час процесу стабілізації, після зняття вже брекет-системи, кісткова тканина відновлюється, стає міцною і рухливість зникає повністю.
То що реально може виправити ортодонтія? Ортодонтичне лікування допомагає вирішити проблеми, такі як скупченість зубів, щілини між зубами, глибокий прикус, відкритий чи перехресний прикус, асиметрію обличчя, пов'язану з прикусом, дисфункцію скронево-нижньощелепного суглобу, підготовку до протезування, імплантації або комплексного лікування.
Тож, ортодонтія – це не страшно, не боляче і не тільки для підлітків. Сучасне ортодонтичне лікування – це про комфорт, про здоров'я зубів і суглобів і впевненість в собі. Тому не відкладайте ваш візит. Ми завжди готові відповісти на всі ваші запитання і скласти індивідуальний план лікування. До зустрічі в Estetium! А, до речі, напишіть в коментарях, про які міфи чули ви, підписуйтесь на наш канал і ставте вподобайку.